Добрий ранок, привітик, друзі. У нас вже не ранок, у нас вже день, біля першої години дня. Ми з Алісою вирішили вийти на вулицю пройтися. Але ось зараз вийшли, і я відчуваю, що ми, мабуть, дарма це зробили, ну хоча б на 10-15 хвилин пройтися, що в магазин потрібно зайти, дещо докупити, тож...
Які малиші?
Almond Milk підемо, борошно треба купити, Аліса. От, <coughs> першу половину дня провели вдома, в мене були справи, потрібно було відредагувати відео, влог вчорашній, тож навіть не хотілося нікуди поспішати, виходити, швиденько кудись йти. От, але, мабуть, потрібно якось перелаштувати наш графік, щоб ми вранці, з самого ранку прокидалися та виходили на прогулянку, а потім свої справи вирішували, тому що зараз от просто неможливо. Зараз, ну, мабуть, більше 30 це точно, тому що о 9 годині я дивилася, був 31 градус, а зараз є, мабуть, всі 35 є. А відчувається, мабуть, всі як 40. Так, ми вийшли трішки пройтися, прогулятися, бо нудно сидіти в хаті цілий день, тож потрібно якось хоча б змінити картинку, хоча б на 10-15 хвилин. Тому ось вийшли, пройдемося, зайдемо в магазин та будемо повертатися додому, готувати обід.
Там я попробую
Дуже спекотно на вулиці, звісно. Зараз трішки та й будемо повертатися в магазин, бо гуляти неможливо. Вон всі по місту гуляють з такими вентиляторами маленькими переносними. Тут ось кокоси продають, сік тростиновий. Так, тут пройти би як нам. Торгівля повним ходом. Ось такий байк завантажений всім. Приїжджає до різних магазинчиків, до кав'ярень, до ресторанів. Автобуси привозять туристів і вони купують різні сувеніри. І сумки, і кепки, і тапки різні. Окуляри на таких байках продаються. Дивіться, як він повністю завантажений. Він облаштований як такий пересувний магазинчик. Багато разів вам вже показувала.
Підлаштовуються під життя, яке змушує ось так виживати. Потрібно намагатися <laughs> продати і вмістити на байк багато всього. Одним із дуже розповсюджених запитань, яке мені ставлять в коментарях, є те, чому в'єтнамці ходять в медичних масках. Відповідаю кожному, намагаюся відповідати, але хочу багатьом одразу також відповісти. Можливо, у вас в голові виникало це запитання. Взагалі, азіати ходили і ходять в масках постійно, і це ще було до ковіда. По-перше, вони захищаються від забрудненого повітря. Ну, ще одне запитання, яке часто задають, чи не відчуваємо ми, що повітря дуже брудне? Ну, ми живемо біля моря, і мене більше спека дратує, ніж забруднене повітря, якщо чесно. Я не відчуваю, що загазованість якась на вулицях. Ну, але про це також буду ще якось розповідати. Повертаюсь до масок. Азіати захищаються масками від забрудненого повітря, по-перше. По-друге, в них є такий момент, якщо навіть там легенький нежить там, чи ще що, погано себе почувають, вони одразу одягають маски, щоб не розповсюджувати інфекцію, щоб когось не заразити. Навіть малесеньких діток вони одягають постійно в маски, ну, чи то, щоб убезпечити, чи, можливо, там у дитини є якийсь нежить, дитина трішки захворіла, щоб убезпечити навколишніх. От. І третьою причиною, яка є також досить суттєвою для азіатів, це те, що вони намагаються підтримувати свою шкіру, шкіру в тому числі і обличчя, в такому стані, щоб вона не загорала. Тобто вони намагаються висвітлювати якомога сильніше свою шкіру, використовують для цього і косметичні засоби, і коли пересуваються навіть по місту на байках, вони намагаються одягати одяг з довгим рукавом, якісь штанці, одягають шоломи, а на обличчя окуляри та маски, щоб менше сонячного проміння попадало на обличчя і обличчя не загорало. Тому ось три причини, чому азіати носять маски. Це стосується і корейців, і в'єтнамців, і тайців, і китайців. Абсолютно всі азіати, вони борються за те, щоб їхня шкіра залишалася світлою. Так, в цей час на дворі, мене поправляли вже, на дворі дуже мало людей, тому що дуже спекотно, виходять або вранці, або вже ввечері.
От, і це не дивно. Ми зараз швиденько йдемо у Moon Milk, купимо необхідне і додому. Я думала, ми більше, довше погуляємо, але це неможливо. Дуже спекотно. Так, я візьму упаковку борошна, вона щось 35 тисяч, здається, за кілограм коштує. Ще яйця я взяла, 25 тисяч коштує упаковка, ну, у мене закінчилося, не знаю, чи потраплю я сьогодні на базар, тож візьму, щоб було завтра на сніданок. Так, готую обід. У мене тут рагу. Я порізала картопельку, цукіні в мене був один, морква, цибулька, м'яско, куряче філе в мене було. І на сковорідочці обсмажую. Добавила сюди ще чесничок, сіль, перчик, все разом. Ось так готую. Я досить часто готую якісь типу рагу, щоб і м'ясо, і гарнір готувався разом. Мені так зручніше, якесь або тушковані овочі з м'ясом. Я так більше люблю. Ну, <laughs> у мене всього-навсього плита з однією нагрівальною поверхнею, тож для мене це зручніше. Я ще приготую зараз салатик та й будемо обідати. Вам таке натхнення, якщо думаєте, що приготувати такого на обід, то ось вам як варіант таке рагу. Смачного! У нас вже ввечері, ми з Алісою вирішили піти на набережну, трішки прогулятися. Зараз уже так на вулиці досить добре. На вулиці, на дворі. Знову я поправляюся. На набережній має бути, мабуть, з моря вітерець, тож буде комфортно прогулятися. Ми досить пізно вже вийшли, але все рівно з годинку прогуляємося. Отож, йдемо на набережну і вас беремо з собою.
В цьому році знову буде турнір салютів. В минулому році ми все літо спостерігали, ну не все літо, тут ось скільки, 2 місяці майже будуть різні країни показувати шоу, а потім буде фінал цього всього. Було дуже гарно, я сподіваюся, що і в цьому році нам вдасться побачити, вам показати. Ну, тут таке питання, я з вами навіть хочу порадитися, тому що з однієї сторони це гарно спостерігати, але з іншої сторони не кожен зараз адекватно ставиться до салютів. Ну, в минулому році я показувала, ніби ніхто не писав коментарів, що це недоречно. Насправді це дуже гарно. Шоу, кожна країна представляла шоу, і від кожної країни десь по півгодини шоу було, шоу салютів. В цьому році також хочу вам показувати, тож в коментарях пишіть, якщо це недоречно, то я цього робити не буду. Чекатиму від вас сигналу. Досить часто мене запитують про безпеку у В'єтнамі. У мене є відео на каналі, є рубрика взагалі у мене на каналі, яка називається «Ви запитуєте», де я просто сижу і відповідаю на запитання, які досить часто задають. Давно я цього не знімала, у мене вже величезний список є запитань від вас, і я планую, що найближчим часом я сяду і запишу одне з таких відео, повідповідаю на ваші запитання, але ось нещодавно мене запитали, і я вирішила знову відповісти на це запитання, можливо, трішки ширше дати на нього відповідь. Отож, гуляючи набережною або взагалі містом, ви не побачите поліцейських, досить рідко їх можна зустріти у місті. Я знаю, що пишуть в групі, в Телеграм, в групі в Телеграм досить часто, хто водить байк, що десь там можуть бути якісь регулювальники на дорозі, поліцейські на дорозі, котрі зупиняють всіх підряд, перевіряють наявність водійського посвідчення, там ще якісь нюанси по байку, по наявності якихось документів. Я не сильно в курсі, бо не сильно за цим слідкую, але от час від часу такі повідомлення я зустрічала, але щоб ось так поліцейських зустрічати, дуже рідко можна їх зустріти. Але при цьому всьому скажу я вам, що досить спокійно в місті.
Якщо порівнювати навіть, от ми нещодавно були в Таїланді, в місті Паттайя, то <laughs> прогулюючись, поліцейські були постійно, їх можна було спостерігати, поліцейські регулювальники якісь на дорозі, ще хтось там, люди у формі. То тут такого не спостерігається. Досить часто на набережній можна зустріти людей в формі зі свистком, які просто прибирають з оцієї алейки, де ми прогулюємося, байки свистять в свисток, тим самим привертаючи до себе увагу водіїв, котрі поставили ці байки на зоні для прогулянок. Але я жодного разу не бачила, щоб це було, були якісь наслідки цього. Ну, тобто вони приїхали, байки поприбирали з тротуару, вони їх виставляють до дороги, а на дорозі взагалі не прийнято, ну, не дозволяється виставляти, зупинятися, ставити байки. Ну, тобто я не знаю, де їх повинні ставити, але точно не на прогулянковій зоні та на дорозі. От, вони їх поприймали до дороги, посвистіли свисток, але ну, ніякого покарання для тих, хто поставив цей байк, немає. Я жодного разу не спостерігала. Декілька разів я бачила, стояли поліцейські, і ніби вони байки якісь зупиняли, чи просто от вибірково зупиняли, чи всіх підряд зупиняли, я от не пам'ятаю. Ми йшли до друзів, в одному і тому ж самому місці декілька разів ми їх зустрічали. Не скажу, що це було якось прямо масово, і, ну, здається, це всього-навсього от за більше року ми живемо, два рази були. Тож, і ще, мабуть, на дорозі один раз якась аварія була, і приїхали, стояли поліцейські, все. Зазвичай на набережній, десь в місцях скупчення людей, поліцейських ви не зустрінете. Но при цьому всьому залишається такий спокій, порядок в місті. Ну і це насправді, ну, трішки дивує з однієї сторони, а з іншої змушує замислюватися і навіть якось трішки заздрити, тому що, незважаючи на таку величезну кількість туристів, існує певний порядок і упорядкованість на набережній. Нікому, в принципі, не потрібна допомога поліцейських. Ну, я не беру до уваги якихось рятувальників, які знаходяться на набережній, вони не поліцейські. Звісно, якщо якийсь випадок стається там на воді, то це вже справа рятувальників, не поліцейських. А що стосується якихось крадіжок, ну, я лише один раз чула від українців, що вони орендували будинок, що до них донька побачила, що хтось ніби намагається залізти у вікно, чи заліз в квартиру, в будинок, коли вони спали, там якісь кошти в них взяли. Але це було так, що вони навіть і через декілька днів лише помітили, що не вистачає якоїсь певної суми грошей, ну, тобто взяли не все, взяли якусь частину. Ну, не знаю, наскільки це правда, і чи нічого я не плутаю. Як таких крадіжок я тут про таке не чула. Єдине, що от знову ж таки в чаті досить часто пишуть, що якщо ви їздите на байку, маєте гарний шолом, то йдучи від байку, обов'язково його з собою беріть, тому що можуть його свиснути. От, на рахунок шоломів дуже часто попереджають. А на рахунок всього решту, ну, я взагалі ніколи нічого такого не чула, щоб там щось у когось вкрали, там, чи на пляжі в когось обчистили, чи якусь сумку в когось зірвали. Такого немає. Ми ось ходимо, гуляємо з дитиною, з самокатом, постійно там, доходячи до пляжу, до піску, ми можемо самокат залишити десь під пальмою, десь на якійсь доріжці і піти до моря, погуляти, повернутися, він там же стоїть. І такої ж думки я спілкувалася, ну, з жінками, у кого є діти, то також кажуть, що в плані безпеки ти там з дитиною на колясці їдеш, залишаєш коляску, через деякий час повертаєшся, коляска на місці, все, що в колясці на місці, ніхто цього не бере, в цьому плані все досить безпечно. І я би сказала, що, ну, В'єтнам дуже безпечний в цьому плані. Я не хочу сказати на 100%, бути впевненою, що так воно і буде, з усіма щось колись може статися, але ось це мої спостереження, те, що я помічаю, те, що відбувається навколо мене, це досить безпечна країна. Тут, звісно, зарікатися не потрібно, тому що завжди може бути щось в перший раз, і я вам тут розповідаю, що все безпечно, все добре, а може щось скоїтися. Ну, з усіма може щось скоїтися і де завгодно, але ось я вам просто розповідаю про мої спостереження, те, що коїться навколо мене, те, що відбувається навколо мене, то в цьому плані я у В'єтнамі почуваюся дуже безпечно. Ще згадала <laughs> один момент, що також в групі досить часто в обговореннях зустрічалося, що якщо ти байк поставив в
Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng như
В місті, де заборонена зупинка, то буває, що приїжджають евакуатори і забирають ці байки на штрафплощадку. Якщо в тебе байк орендований або ти його придбав, ну, зазвичай, якщо купують байки, на них майже ніколи немає документів, ну, тобто це не є проблемою. А забрати його зі штрафплощадки, зі штрафмайданчика, поправляюся, якщо у тебе немає документів, то це трішки проблематично буде. Такий момент також існує у В'єтнамі. Також хотілося б відмітити, що біля багатьох кав'ярень, магазинів, біля ресторанів можна зустріти охоронців, можливо, по тій причині і немає поліцейських. Так, охоронці — це не поліцейські, охоронці просто такі чоловіки вже в віці, які переодягнені в форму, але просто слідкують за тим, щоб був порядок біля того закладу, який вони охороняють. Зазвичай це чоловіки такого близько пенсійного віку, сидять на стільчику, ну, біля багатьох магазинів це можна спостерігати. От, можливо, по тій причині, що є охоронці, тому і порядок більш-менш притримується. Можливо, це одна із таких моїх версій. Ну, а ми з Алісою сьогодні прогулюємося просто набережною. Слухайте, в цю сторону деякий час не ходили, а тут щось ось новеньке відчинили. Морозиво, кава, мабуть. Там якийсь ось заклад такий. Дуже гарненько зроблено в білому стилі. Ось тут навіть, дивіться, з машини ціла машина дуріанів. По 80 тисяч вже дуріан. Це недорого. 180 тисяч за упаковку ось таку. Три таких плода великих.
Звісно, дуріани смачніші, коли їх тільки розкрили, а не коли куплені вже запаковані, скільки вони там лежать. Коли вони тільки відчинені, вони смачніші. Але такі то також можна брати їсти, це таке. І ще така важлива деталь, що дуріан не можна, коли ти їсиш дуріан, не можна змішувати з алкоголем. Ми дуріан сьогодні не купуємо, тому просто йдемо далі. Правда, Аліса? Ходімо, ми гуляємо набережною, прогулюємося, розглядаємо все.
Ні,
Писали мені, що сподобалися оці квіти. Ось такі кущі в Азії дуже розповсюджені, я вам уже якось говорила. Не пам'ятаю, як вони називаються. Ви мені писали, як вони називаються, їх назву, але я не запам'ятала. Вони є рожеві, є білі, є змішані. Бачите, такі рожеві-білі, ще є помаранчеві. Вони ростуть дуже-дуже великими, дуже гарно цвітуть. І насправді, коли опадають ці квіти, вони не сохнуть, а так як сухоцвіти, так і лежать на землі. Правда, Аліса, тобі також подобається? А, ось і помаранчева гілочка. Я одразу не помітила, бачите? Помаранчеві, білі, рожеві, ось такі малинові прям. Дуже гарні. Не тільки у В'єтнамі, вони розповсюджені у всій Азії. От іще згадала, повертаючись до теми безпеки, я не беру до уваги якісь дрібнички, типу там мене на базарі обважили, або десь там решту трішки неправильно дали, або там, ну, на якихось там пару тисяч донг хтось хотів більше заробити, ніж потрібно було. Ну, це все дрібнички, це і людський фактор в тому числі інколи буває. Тож не потрібно робити з цього трагедію, ну таке скрізь буває. Але ось так, щоб на вас хотіли прям масово заробити і вас обраховували, ну тут такого немає, завжди більш-менш все чітко, ну і Одиничні якісь випадки бувають. Ну, таке буває скрізь. Можливо, це дійсно людський фактор, і хтось помилково це зробив, а можливо, хотів трішечки підзаробити. Але щоб на якісь досить великі суми вас обманули, <laughs> такого немає. А я от згадала, так, нещодавно така шахрайська схема, коли ми замовляли телефон, який був у використанні, не новий, хотіли купити. Отам так, там була схема. Ну, тут таке. Завжди потрібно бути уважним і перевіряти, навіть тоді, коли вам здається, що все безпечно, все, ніхто вас не обдурить, все чітко, чесно, але завжди потрібно мати на увазі, що кожен хоче заробити. А ми з Алісою вже будемо повертатися додому, трішки ще прогуляємося центральною вулицею, перейдемо дорогу і будемо вже рухатися додому, так, Аліса?
Нельзя.
Зараз вже будемо йти додому. <laughs> Добре. Тоді нам залишилося вам подякувати за те, що ви були в цьому відео з нами. Його переглянули. Сподіваюся, вам було сьогодні з нами цікаво, інформативно. Тож чекаємо від вас вподобайочки. Якщо виникли якісь запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях, тому що я готую відео, в якому буду відповідати на ваші запитання. Якщо в когось якесь запитання цікаве є, то обов'язково його напишіть, буду відповідати з величезним задоволенням. Не забудьте підписатися, бувайте і до зустрічі завтра в новому ролику.